Сховатися від тепловізора задача дійсно складна, але цілком здійсненна. Якщо ви готуєтесь до мобілізації або вже долучились до сил спротиву, моя вам повага та дієві поради з власного досвіду, як обманути тепловізор і збільшити шанси зберегти своє життя. Всі ці методи я випробував особисто, виконуючи завдання з дві тисячі чотирнадцятого року в складі тоді ще батальйону «Азов», з лютого двадцять другого в групі розвідки спеціального призначення. Зараз я командир групи виїзних інструкторів прямої дії Cat Squad P M C. Ми інтегруємо протестовані нами військові технології та разом з підготовленими підрозділами виконуємо бойові завдання. Тож досвід маю. Звуть мене Олександр, позивний мій «Азов», усім сталевий салют. Для тих, хто з нами вперше, розповім. Mercury Technology – український military tech виробник приладів нічного бачення, тепловізійних монокулярів та прицілів, тепловізійних насадок та оптичних прицілів ще з дві тисячі шістнадцятого року. І на цьому каналі ми оглядаємо, тестуємо наші прилади та ділимось порадами на кшталт цих. Своєю діяльністю ми допомагаємо нашим військовим, а ви можете допомогти нам з розвитком нашого каналу, якщо підпишетесь, поставите вподобайку та натиснете дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для того, щоб зрозуміти, чи спрацює певний хак в певній ситуації, треба зрозуміти в цілому, як працює тепловізор. Пояснюємо простими словами. Тепловізор фіксує різницю температур. Тобто, якщо ви в середньому тридцять шість градусів, а на вулиці десь двадцять градусів або менше, то вас буде дуже добре видно. Ну і відповідно, якщо ви будете мати приблизно однакову температуру з навколишнім середовищем, то ви зілітесь і вас видно вже не буде. Якраз на фоні цього постійно відбувається дискусія, коли йде мова за хащі. Одні експерти кажуть, що хащі захищають і типу не видно в тепловізор, інші кажуть, що ні. Дивіться, якщо ви знаходитесь в хащах в сонячну, теплу погоду, коли ці самі хащі прогріваються, то в тепловізорі все це буде суцільне і вас дійсно не буде видно. В цьому випадку природні укриття такого типу дійсно вас не видають, але тепловізор придумали саме для використання в темний час, ввечері, коли температура навколо падає, і через ті самі хащі вас буде дуже добре видно. Ну а про холодну пору я взагалі мовчу. Що може в даному випадку бути хорошим рішенням? У кожного бійця в аптечці повинна бути термоковдра для обігріву пораненого. Принцип її дії – це утримувати тепло, отже нам це підходить. В травні двадцять другого року я виконував спостережувальну операцію у складі снайперської групи. Ми пересувались двома двійками, і нам потрібно було пройти непоміченими в сірій зоні. двадцять три нуль нуль вже стало темно, і ворог в цей час активно застосовував Б П Л А з тепловізійним зором, типу «Орлан». Тому ми швидко викопали свою спостережувальну позицію, і щоб наше тепло не спалив ворог, я згадав за термоковдру. Ми натягнули її над нами, згори накидали гілки з листям, щоб від місячного або зранку сонячного світла бліками не спалити позицію.
Ми вже були на цій місцевості до цього. Там вогонь ворожої артилерії не припинявся. Вони бачили позиції наших бійців і сипали усім. Але нас не помітили, і ми вперше сиділи в абсолютній тиші, виконали бойову задачу і повернулись живими. Спосіб третій, який викликає зазвичай вау, це скло. І це дійсно правда. Скло відбиває теплові промені, і тепловізор вас не бачить. Вас може бути видно в оптичний приціл, але той, хто спостерігає через тепловізор, вас не зафіксує, якщо в його куті спостереження на шляху між ним та вами є скло. Наступний спосіб, як обманути тепловізор, максимально простий та логічний – заховатися за стіною. Стіна достатньо товста, щоб не передавати ваше особисте тепло. В цілому може підійти будь-яке товсте суцільне загородження. Забор, земляний пагорб, мішки з піском, кам'яні блоки. Чим товстіший матеріал, тим більше він зберігає тепло. Ми використовуємо при облаштуванні снайперської позиції, а зараз вже і для позиції операторів ударних Б П Л А, звичайний пінопласт. Але важливо пам'ятати, що облаштування позиції має бути зроблене з урахуванням, що всі прямі кути, кола і все неприроднє за своєю формою – це теж демаскуючий фактор. Тому при побудові позиції контури пінопласта та й самої позиції повинні бути розмиті максимально навколишнім середовищем. Але якщо ви маскуєтесь листям, особливо в теплу пору року, то через декілька годин листя, яке ви вирвали, почне висихати. І це може вас демаскувати через те, що вас буде помітно на зміненому ландшафті. Наступне більш професійне рішення – аналоговнєтний плащ-невидимка, яким так пишаються кацапи. Насправді це не інноваційна розробка. Багато виробників по всьому світу продають різного роду маскувальні костюми з використанням цієї технології. У нас теж є таке пончо. Принцип дії у них однаковий, як і з термоковдрою. Це не дати теплу вийти назовні. Із плюсів. Значно менше шелестить, ніж термоковдра, але все ж краще використовувати це для статичного положення або в дощ. Пересуватись в цьому я б не став. Краще, як на мене, рішення, завдяки якому можна обманути тепловізор, ось такий маскувальний костюм, який маскує не тільки людину в природних текстурах, а й її теплову сигнатуру. Ось ці волокна приймають температуру навколишнього середовища, що маскує від тепловізора майже ідеально. Чому майже? Тому що все одно є шанс себе демаскувати, рухаючись, оголюючись під костюм обличчя або руки. Але все одно це хороший та інноваційний спосіб маскування. Крім того, нас маскує туман. Через щільність не бачать не тільки власні очі, а також і тепловізор. Сюди можна віднести також дим, ранкову росу або дощ. Але це скоріш не про маскування, а про гіршу видимість тепловізору через погодні умови. Також за цим же принципом працюють димові шашки або димові гранати. Різниця тільки в тому, що ви самі створюєте умови для свого маскування.
Ворожий кацапський сибірський спецназ в двадцять другому році в районі Серебрянських лісів на Луганському напрямку довго маскували переміщення своїх сил, підпалюючи ліс та використовуючи дими. Якось о п'ятій ранку вони робили переміщення, маскуючись за туманом. І наша група, на жаль, не змогла виявити ворога та відпрацювати по ньому. І ще один, скоріш навіть не спосіб, а більше як порада. Рух сам по собі – це демаскуючий фактор. Швидкий рух робить теплове випромінювання більш явним. Повільний і обережний рух може допомогти зменшити кількість випромінюваного тепла. При пересуванні групи дистанцію повинно тримати нерівномірно. Пам'ятайте за скупчення. Більше людей – більше тепла, більша ймовірність бути виявленим та знищеним, бо скупчення – це пріоритетна ціль. І наостанок хочу додати, що не варто використовувати, намагаючись заховатися від тепловізора. Якщо узагальнити, то це тонкі матеріали типу верхнього одягу, коробок, целофанових пакетів тощо. Ці матеріали дуже швидко нагріваються або взагалі не працюють. Не станьте жертвою експертів в коментарях під подібним відео. Слухайте людей, які розуміються на своїй справі. А ще хочу, звісно, нагадати, що у війні фраза «куріння вбиває» має цілком пряме значення. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що повна невиявленість перед тепловізійними приладами надзвичайно складна і не є універсальною в усіх умовах. Але для цього є планування. Чим ретельніше ми готуємось, тим ефективніший буде наш вихід. Тому вивчення місцевості обов'язково ще на етапі планування. Готуйтесь до кожної задачі з залученням усього особового складу, що буде її виконувати. Кожен повинен знати, що брати з собою, що у кого є з обладнанням в групі і хто які ролі виконує. Максимальна кооперація в підрозділі – це рішення будь-якої проблеми. Вивчайте місцевість під час пересування, шукайте потенційні позиції та укриття, запам'ятовуйте статичні орієнтири до них та піклуйтесь не тільки за свою безпеку, а й за безпеку кожного в групі. Якщо ви знаєте ще робочі способи, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені особисто буде дуже цікаво протестувати щось нове. Ну і підпишіться на канал, якщо ви, як і я, живете військовою тематикою. Слава нації!